Ми попросили, щоб ви приїхали сьогодні з керівниками надкластерних лікарень по психіатричній допомозі, тому що коли ми формували спроможну мережу, ви всі відстоювали психіатричну допомогу як надкластерні. Ми говорили, що ми тоді робимо надкластерними, але даємо їм ще і додаткові завдання. Ми бачимо проблему, ми хочемо зараз вам показати, які проблеми ми фіксуємо. Ви всі чули мою публічну заяву, де я казав, якщо я побачу хоч один генератор зараз, який не підключений до мережі.
Якби, і через це на ринку з'являється все частіше більше і більше синтетичних препаратів, зокрема солі або альфа-МПВП, амфетамін, мефедрон, вуличний метадон і так далі. Запроваджені, якби, в принципі, вільно і вільному, але це не включено.
Розуміти, що в нас зараз відбуваються структурні зрушення в наданні психіатричної допомоги в регіонах, і це пов'язано з тим, що розбудовується загалом мережа. Вони можуть бути монопрофільні, вони можуть бути, як, наприклад, в Тернополі чи в Вінниці, мати ще додаткові пакети спеціалізованої допомоги.
У мене буде презентація, присвячена моніторингу. Наші заклади звичні до моніторингів. То ми, звісно, поїхали в першу чергу перевіряти, яким чином надається допомога військовослужбовцям.
За наказом міністра ми перевірили 33 заклади охорони здоров'я, в яких, до речі, були моніторинги. Частину тих порушень, які були виявлені інститутом, було усунуто.
Результат, на жаль, в нас не такий, як ми хотіли. Ми вам показували оцю статистику. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як» діє 3 роки. Ми поставили чіткі задачі, ви повинні їх виконувати. І ви бачили картинки, деякі фотографії. З 1 січня ми будемо забирати ліцензії.